Мені взагалі нічого не сподобалось.
Може, де й проводили, але ми нікуди не ходили.
Ні, ви знаєте, я не, ніде нічого такого не бачила, просто нема часу ходити по концертах. А, ні, чого, в Нестерівці у нас був концерт, да, і мер був там наш, та це було свято було нашого, е, нашого цього села.
Кличко, ну я тільки мимольотом бачив, проїжджав машиною.
Значить, це я, я лично вам скажу, мені вот это не нравится.
а не- а не був.
Що перед виборами вони показують, які вони хороші. Я казав своєму депутату, тому Левітану, що нам треба вибори тепер кожен місяць. Що вони кожен місяць що то робили.
Да, концерты были.
Свято вулиць було.
Да, конечно.
На вашій вулиці було свято?
Да, со многими ознакомились программами. Ну, я бы не хотела так. Я не боюсь ничего, мне бояться нечего. Я пенсионерка. Я вам скажу, что все-таки то, что сейчас будет новый налоговый кодекс, он очень многим людям принесет большие неприятности.